Доброго дня, друзі та колеги! В даному відео поговоримо про медогляди працівників суб'єкта господарювання, розберемося, хто з працівників, в які строки та за чий рахунок їх проходить. Крім того, ви отримаєте базу нормативних документів, що регулюють дані питання. Всі види медоглядів мають проводитися незалежно від воєнного стану в нашій країні. З цього приводу в законодавстві жодних змін не відбувалося. Тобто на обов'язок роботодавця організувати та провести медогляд воєнний стан ніяк не впливає. МОЗ напрацьовано проект наказу про затвердження порядку організації та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій, який мав по суті замінити порядок номер 246. Але в силу даний проект наказу так і не вступив. Перелік нормативно-правових актів, що встановлюють вимоги до медоглядів, визначають їх види, категорії працівників, що підлягають медоглядам, а також особливості їх планування та проведення, ви бачите зараз на екрані на слайдах. Законодавство розрізняє обов'язкові профілактичні медогляди працівників, медогляди працівників певних категорій, які працюють на роботах підвищеної небезпеки або таких, де є потреба у професійному доборі, психіатричні огляди та медогляди кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів. Передбачено наступні види медоглядів. Попередній при прийомі працівника на роботу, періодичний протягом трудової діяльності працівників, щорічний для осіб віком до 21 року і позачерговий, який проводиться в двох випадках. Перший – це заява працівника, якщо він вважає, що погіршення стану його здоров'я пов'язане з умовами праці. І другий – за ініціативою роботодавця, якщо стан здоров'я працівника не дає змоги йому продовжувати виконувати свої трудові обов'язки. Про медичні огляди водіїв, психіатричні огляди працівників вже розповідала у попередніх відео. Шукайте їх в подкасті «Все про медичні огляди» за посиланням, яке залишу для вас під цим відео. На час проходження працівником медичного огляду за ним зберігається робоче місце або посада та середній заробіток. Отже, для нарахування середньої заробітної плати працівнику за період проходження ним медогляду на підприємстві в табелі обліку робочого часу мають фіксуватися дні, коли працівник проходить медичний огляд. Крім того, має бути наказ керівника про організацію медичного огляду. Працівники, які у встановлені строки не пройшли медичний огляд, відсторонюються від роботи без збереження заробітної плати. Так передбачено законодавством. Дане рішення оформлюється наказом керівника підприємства, а підставою може бути доповідна записка інженера або керівника відділу з охорони праці, або ж безпосереднього керівника такого працівника. Крім того, працівник може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. За чий рахунок проводяться медогляди? І Кодекс законів про працю, і Закон України про охорону праці, і порядок номер 246 відповідають на дане питання однозначно. За рахунок роботодавця, тобто коштом підприємства. А от в Законі України про систему громадського здоров'я А саме в частині 2 статті 45 зазначено щодо оплати роботодавцем тільки періодичних медичних оглядів. Щоб не мати проблем при перевірках з боку Держпраці, не рекомендую вам не сплачувати попередній медогляд працівнику. При цьому зауважте, що особа, яка проходить попередній медогляд і ще не оформлена на роботу на ваше підприємство, юридично ще не є його працівником. Отже, в даному випадку раціональніше попередити таку особу про необхідність сплатити медогляд за свої кошти, зібрати відповідні документи про сплату даних послуг, такі як чеки, квитанції, та надати їх підприємству для подальшого відшкодування витрат при працевлаштуванні. Коли людина працевлаштована, а отже вже є працівником підприємства, є сенс відшкодувати їй витрачені за медогляд кошти. Зауважте, що зобов'язання роботодавця щодо організації та оплати медоглядів працівників та обов'язків працівників щодо їх проходження у встановлені строки мають бути закріплені в колективному договорі підприємства. Зазвичай це робиться в розділі колдоговору «Охорона праці». Крім того, необхідно зафіксувати і таку норму законодавства, що за працівником на час проходження медогляду зберігається робоче місце та середній заробіток. Є й така практика, як закріплення в колдоговорі строків проходження працівниками медоглядів. Я про кількість днів, що надаються працівнику для цього процесу. При необхідності проведення додаткових обстежень або досліджень, наприклад, лабораторних та або інструментальних, такі строки можуть бути подовжені. При наявності підтверджуючих документів, направлення лікаря на проведення дослідження. Якщо було цікаво, поставте лайк та поділіться відео та каналом з колегами. Підписатися на канал можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких.